Доброго морозного раночку всім. Це Вінниччина, південь, але в нас сьогодні ранком мінус три. Ну нічого, надіємося, що мороз великої шкоди не зробить, тому що добре зарані вийшло сонечко. Вітер, сильний вітер. Ця погода, звісно, внесла корективи в мої плани. Але нічого, будемо планувати <laughs> по-другому. Життя продовжується. Де в холодочку, то трішки оці листочки, дивіться, такі замерші, замерші. Але я надіюсь, воно все повідходить. Ну, дивіться, цим квіточкам нічого не вадить. Такі красунчики, красунчики цвітуть. Да, крокуси, крокуси взагалі, взагалі е, стійкі квіти до морозу. Тут ще є такі в мене міленькі тюльпанчики, такі низенькі, низенькі вони. Дуже зарані розцвітають. Їм теж нічого, дивіться, тут вже навіть такий пупляночок викинув. Так що все в нас буде добре. Це все пройде і буде справжня весна. Вони всі наче мене з'їсти хочуть. Гусочка знесла два яйця і вже щось два дні немає яйця. А кури молодці, кури починають нестися. Вже було навіть шестеро. Ми ж розуміємо, що це все повинно бути хорошо. І яйця повинні бути, і м'ясо буде. Так як граблі сьогодні не по темі, тому що сильний вітер, маю ще трішки горішків. Треба перебити. Четвер базар будуть приймати. Ну, та й здам, чи буде там триста гривень, чи буде чотириста. Та й буде добре. Погода вносить свої корективи в плани, але ми плани переписуємо. Є тут що планувати, було б кому робити.
Пішла, забрала яйця не густо. Три штуки, мабуть, морозу злякалися. Так уже посходив перчик, який висівали. Ну, ще не весь, сходить. Дивіться. І щось всього на все тільки сім помідорів посіяла тридцять. І тут ще посіяла пізніше, теж уже прокльовується. Ой, подивіться, яке в мене случилося така неприємність, таке настрій так упав, як побачила. Такий був великий вазон, весь стояв, такий красивий. І що й від чого? Чи може бути від перепаду температури? Тому що я поклала його в залі і відключила отоплення. Но там менше як плюс вісім не було. Але отаке, дивіться, яке листя довге. Ну, я подумаю, може, корінь підгнив. Ну, не знаю, з чим це зв'язано. Попробую. Сьогодні дуже погода погана. Буде красивіша погода, більш сонячна, безвітряна. Головне, щоб вітру не було. Куплю ґрунт і попробую його пересадити. Може, щось тут ще яке коріння є живе? Хто знає, що може бути.